Усі ваші бали, а це було дуже складно. Дякуємо їй. Хочу, щоб ви подякували нашому діджею, який дуже старанно підбирав музику на вечірню програму. Та Сергій Іванович, який спостерігав через веб-камеру у ноутбуці, чи вам не допомагали вожаті. Оплески йому. Ну і що ж, я готова оголосити результати. По-перше, я хочу подякувати вам, що ви приїхали до нас на третю зміну. Ми дуже вами задоволені, ви дуже великі молодці. Поаплодуйте собі. Ну що ж, ваші старання, ваша швидкість, ваша фантазія. І ось що маємо в результаті. П'яте місце із кількістю сто п'ятнадцять балів займає п'ятий і другий загони. Прошу командирів загонів підійти та отримати свої призи. Давайте їм поаплодуємо та скажемо, що вони у нас просто... Цікаво, що далі. Четверте місце із кількістю сто сорок п'ять балів займає четвертий загін. Оплески їм, прошу командира четвертого загону підійти та отримати свої солодкі подарунки. І ми їм теж кажемо, що вони у нас хто? Третє місце із кількістю сто вісімдесят п'ять балів посів. Посів у нас шостий загін. Оплески шостому загону і теж давайте їм скажемо. Друге місце із кількістю двісті п'ятдесят балів посів. Посів. Перший загін. Оплески їм. Та ми кажемо, що вони у нас просто... Ну і, звичайно, вже всім ясно, що перше місце із кількістю двісті дев'яносто п'ять балів заслужено отримує за свою швидкість, за гарну якість наш третій загін. Оплески їм. Прошу командира загону підійти та отримати свої солодкі подарунки. Поділити на всіх.
Я дякую всім за увагу. До зустрічі завтра о восьмій годині на цьому самому місці. І через десять хвилин ми вас чекаємо на нашій веселій дискотеці.